Ми витривалі в цей вечір зібрались на молитву, яка, нагадаю, з 1 по 3 березня. Це заклик до всіх християн України, до всіх церков. І ми, як адвентисти, постійно продовжуючи молячись, особливо робимо це в цей вечір. Не тільки ми у Львові, а наші церкви всюди по Україні. Моя частина називається, власне, ніби головна, так, зміст і наших молитов, того, що збирається, чому Бог не зупиняє війну. Можна зображення? Чому Бог не зупиняє війну? Яку саме? Це карта 24-го року, все, що забарвлено, це всі воєнні конфлікти, які зараз відбуваються в світі. Ми також є, бачите, червоним, це найактивніші. Все, що є в кольорах, це там, де ведуться військові дії. Більш локальні або більш масштабні. І це війни, в яких ми частина всього того, що відбувається у світі в Україні. Звісно, що коли ми кажемо, чому Бог не зупиняє війну, запитуючи, яку з них, ми маємо на увазі нашу. І війна в Україні, ця, що триває останні вже 2 роки, не закінчується з 2014 року і розпочала ще 400 років тому. Знаєте цю приказку? І в цих всіх війнах, які це безпосередньо військові події, тут не зображено ті війни, наприклад, які ведуться з наркокартелями. Знаєте, що наркокартелі – це сьогодні окремі армії, які мають озброєння аж до танків і літаків. Тут не зображені ті війни, які ведуться між корпораціями, також шпигунами, з найманими вбивцями, і від яких страждають також невинні люди. Тут не зображені такі війни, які завжди були до того, як у нас почалася війна, взагалі з 2014 року, і продовжаться навіть коли у нас закінчиться. Наприклад, в усьому світі, скільки людей входять в нерівну війну, наприклад, з раком. Це жорстока боротьба. Чи з іншими захворюваннями, які руйнують людей, сім'ї, від яких тисячі, сотні тисяч, мільйони людей гинуть по всьому світу, і багато інших речей, якими можна зафарбувати в колір весь наш світ. Весь наш світ. Якщо говорити конкретно про нас, так, про Україну, на фоні цього, правда, звучить трохи егоїстично, чому Бог не закінчить війну в Україні? Ну, по логіці, щоб закінчити війну в Україні, йому би треба закінчити війну в усьому світі.
Так, звісно, ми знаємо, що є певні причини, які розпочинають буквальні війни, про які ми говоримо. Це історичні, політичні, економічні, навіть релігійні причини, а часом це просто психоз, психіатрія якоїсь окремої людини на чолі якоїсь держави, правда? І в історії, яку ми знаємо людства, і навіть коли ми дивимося в Біблії, всіх війн є якісь причини. Навіть були війни, причинами яких був безпосередньо Бог, коли він призначав і назначав провести війну, так звані Господні війни, і робив Ізраїль інструментом звершення свого суду над народами. Але в історії це був тільки окремий епізод часу, коли Бог звершив суд над ханаанськими народами, і там була своя причина, це була гангрена, яка потребувала ліквідації. В подальшому таких війн вже не було. Проблема виникла в тому, що по зразку цьому часом Ізраїля, часом сучасні народи уявляють, що вони також мають від Господа покликання вести якусь війну. Проти нас також, вважається, ведеться священна війна, чуть не хрестовий похід, чуть не з усім сатанізмом світу уявляють. Якщо говорити ще про війну, коли ми кажемо, чому Бог її не припинить, а чому він повинен її припинити? Тому що коли починається війна і така катастрофа, така біда, до якої ми певним чином уже звикли, але вона не стає від цього менш катастрофічною, що, ви знаєте, є люди, які у світі не дуже би хотіли, щоб ця війна припинялась. Тому що ви уявляєте, які зараз величезні, просто мільярдні оборудки йдуть на фоні цієї війни, саме завдяки їй. І це стосується озброєння. Звісно, я вам більше скажу, є навіть люди, які у нас в країні не зовсім би хотіли, щоб війна припинялась. Тому що війна створює таке середовище, де можна, ну кому, знаєте приказку, кому війна, а кому, так, рідна мама. Є люди, які на цьому наживаються, і вони хотіли, щоб вона тривала довше. Є люди, які просто по натурі це люди війни, їм подобається війна, і вони приймають участь в бойових діях, і вони, якби вона закінчилася, вони б не знали, куди подітись. Шукали би десь інші війни, конфлікти. Але по великому рахунку ми знаємо, що є особистість, яка зацікавлена, щоб ця війна не припинилась. І ця особистість, яка взагалі зацікавлена в безкінечних війнах, які на землі повинні тривати. І вони тривають. Хтось сказав, що мир – це лишень проміжки між війнами.
Які окремі народи отримують таке щастя прожити якийсь відрізок часу. І ми мали такий відрізок часу, який ми жили. Так, є цьому війни, звісно, передбачені пророцтвом, і це також, напевно, одна з причин, кажуть, просто мають здійснитись. Війни, військові чутки про війни, і у нас були чутки про війни, а потім настала війна. І ми взагалі, як кажуть, весь набір пророцьких всіх передбачень. І епідемія, потім чутки про війни, і тепер війна. Ми сподіваємося, що ми переживемо це і врешті закінчиться. І коли ми по великому рахунку кажемо, Бог що повинен зробити в цьому? Коли кажуть, що би мало статись? Ну, щоб закінчилась війна. Хтось вважає, бо недостатньо снарядів, бо не діють санкції, бо немає F-16, бо ми підписали Будапештський меморандум, бо, як казав Бісмарк, угода з Росією не вартує паперу, на якому вона підписана. Бо хтось вважає, що краще страждати одній країні, ніж постраждати в цілій війні, наприклад, цій Європі вв'язатись. Правда? І може бути і таке. Хтось вважає більш так, що це продовжується, бо це було і покарання за щось, і ще плюс в умовах війни, як кажуть, розцвітає корупція у нас, і інші якісь причини. А хтось вважає, що ми недостатньо каємось і молимось. А я можу спитати, а може це через те, що недостатньо каються і моляться там, в тій країні, християни і, може, навіть наші одновірці. Якось в древності один з отців церкви, він сказав, Августин його звали, будучи цілком благим, він не допустив би, говорячи про Бога, будучи цілком благим, він не допустив би в жодній формі, щоб у його діяннях було присутнє зло, якби не був таким всемогутнім і благим, щоб добувати добро навіть зі зла. Зрозуміло? Ще раз повторю. Бог, будучи цілком благим, не допустив би в жодній формі, щоб у його діяннях було присутнє зло. Якби не був таким всемогутнім і благим, щоб добувати добро навіть зі зла. Бог не є автор зла. Зло з'явилось на землі через спокусу диявола і через те, що людство прийняло. І тепер вся історія людства, і ми частинка цього, це ті війни і існування зла, яке Бог бере в рахунок і допускає його саме тому, що він настільки благий, настільки всемогутній, що навіть це існування зла, він може з нього витягнути добро.
Це те, що, власне, є головним, що допомагає нам, як віруючим людям, в усі часи. Ну, не тільки нам, всім віруючим людям в усі часи, а нам зараз з оптимізмом дивитись вперед. Війна має дві сторони. Когось вона приводить до Бога, когось вона відводить від Бога. Але ми віримо, що ці умови війни, ми не знаємо, скільки людей прийшло завдяки цьому до Бога. Так, хтось відійшов через це. Люди казали, якби Бог був, я перестав в нього вірити, тому що він допустив, що ця війна почалась. Хтось каже, я перестав вірити в Бога, тому що стільки людей, які загинули. Тобто не сам початок, а те, що людей скільки гине. А хтось каже, я перестав вірити в Бога, тому що ми вже скільки молимося про кінець цієї війни, а вона все не настає. А хто сказав, що вона не настає? Тобто не настає кінець цієї війни. Війна мала тривати лише 3-5 днів. Може, такий варіант, вона би припинилась. За 3-5 днів, якби ми нічого не робили. Ні військові, ні християни, ні українці загалом. І був би мир. Який? Чи завжди мир – це той результат, який має бути? Тепер, коли ми кажемо все, що стосується перебігу війни, коли вона має закінчитись, а хто сказав, що Бог не робить все можливе, щоб її закінчити? Пам'ятаєте, коли Даниїл вирахував 70 років, що закінчились часу полону народу, і коли він звернувся до Бога в молитві, думаючи, а чого Бог нічого не робить? Бог до нього прийшов Гавриїл і відкрив йому, що насправді відбуваються такі події, дуже, дуже насичені, дуже надзвичайно активні, які в невидимому світі відбуваються, духовному, але мають також вимір і в видимому, які Даниїл просто не був свідком цього. Бог робить це можливе, щоб виконалось те, що знали по пророцтвам. На жаль, у нас нема пророцтва конкретно коли. Тобто у Даниїла було 70 років полону, Єремія сказав, було прекрасно. Але знаєте що? У нас є пророцтво. Верніше так, якщо по великому рахунку чули таку фразу «не бійся», що фраза, не фразу, верніше ідею, що фраза «не бійся» зустрічається в Біблії скільки разів, скільки хто чув? 365 разів. І розчарую, нема такого. Так, здивовано. Фрази «не бійся» нема 365 разів не повторюється в Біблії. Десь від сили 80. Однак її версії «не страшись, не лякайся, будь сильним, мужнім» і так далі, та можна набрати на кожний день, дійсно. Тобто я не спростовую, дійсно, Біблія наповнена вся з підбадьоренням Бога. Але знаєте, яке слово є, що вистачить його на 365 днів року? Війна.
В Біблії війна і воювати вистачить на кожний день року, на кожний рік, на кожне десятиліття, тисячоліття. І є текст, в якому вони сходяться. Оці дві фрази «не бійся і війна». Луки, 21 розділ, 9 вірш. «Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся. Бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Мета Бога – закінчити війну не тільки в Україні, а вона закінчиться. Це безумовно, що вона закінчиться. Мета Бога – закінчити всі війни всюди. І наша війна закінчиться врешті-решт. І десь почнеться нова. Сподіваємося, не у нас. Але ця причина в тому, що є війна, яка не закінчується з часу, коли почалась. І ви знаєте, про яку війну йде мова. Велика війна, велика боротьба. Коли вона закінчиться, ось тоді припиняться всі війни. Закінчу двома біблійними текстами. Ось як в книзі «Об'явлення» в 20 розділі говориться про останню війну в нашому світі. 20 розділ, 7-9 вірш. А коли скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоби зібратись їх на війну, а кількість їх неначе пісок морський. І вийшли вони на рівнину землі і оточили табір святих та улюблене місто, і зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх. А далі описується нове небо на новій землі. Знаєте, що цікаво в книзі «Об'явлення»? В ній війна зустрічається 7 разів, поняття. Це ж об'явлення, це вся історія землі. Від часів Ісуса і до кінця. 7 разів. А якщо взяти до цього ще синоніми воювати, так, дієслова, боротися в такому конфлікті сенсі, то їх набирається 12. Вгадайте, скільки разів в книзі «Об'явлення» згадується мир. В сенсі, як кажуть, шалом версії. В книзі «Об'явлення» один раз. І знаєте, з чим він пов'язаний? В першому розділі, з 1 по 4 вірш, прочитаю. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, та від семи духів, які перед його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів, йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священниками Богові, своєму Отцеві, йому слава і влада на віки віків. Амінь.
Оце один раз в об'явленні згадується слово мир в сенсі шалом. Єдиний, хто може дати мир в цьому світі, це Господь Бог. І тут, як згадується, це той, хто був, хто є, це Дух Святий, і це той, хто віддав своє життя, пролив свою кров. Отець, Син, Святий Дух. Ну, тут перелік іде Отець, Святий Дух і Син. Єдиний Він може дати мир, і на початку саме говориться про цей мир, а далі описується весь процес книги Об'явлення, вся історія, яка наповнена тільки війною. А фактично мир настає тільки після останньої війни. Не просто духовний, єдиний, який Бог може дати в будь-яких умовах, єдиний, який може нам допомагати переносити будь-що. Чи це стосується буквально, яку війну переносимо, чи це війни боротьби за здоров'я, чи це боротьба за духовність, за збереження, будь-що. Єдиний, хто може дати цей мир, це Він, Отець, Син, Святий Дух. І єдиний Він може покласти край, тільки Він, всім війнам в кінці. А поки ми, приймаючи той мир, який Він нам пропонує, в наші всім церквам, всім народам, всім, хто готовий слухати, ми приймаємо цей мир в серця, довіряємо йому своє життя і смерть і чекаємо того часу, коли врешті припиняться всі війни. І молимось про припинення війни в Україні з терпінням, з надією на благодать Божу, що ці дні для нас тут в країні скоротяться. Про це й будемо молитись. Амінь. Запрошую. Боже святий, ми звертаємо зараз цей час до Тебе і просимо Тебе і благаємо, щоби Ти звершив те чудо для нашого народу, для нашої країни і приніс нам мир. Але ми розуміємо, Господи, що для того, щоби Тебе за це прославити, ми повинні прийняти той мир, який Ти пропонуєш нам в наші серця. Мир Твій, нашого Творця, нашого Спасителя і нашого того, хто нас освячує, Отця, Сина і Святого Духа. Благослови нас в цьому. І зараз, коли ми молимо, як багато людей, за мир в нашій країні, даруй, Господи, нам пам'ятати, що ми живемо в світі, де величезні тривають війни з багатьма жертвами, тисячами, сотнями тисяч. І ми живемо у світі, де триває велика боротьба. Тож дай нам, Господи, в усіх цих умовах бути тими, хто перемогли кров'ю Ісуса Христа. Цей світ, Його князя, смерть, страх. Щоби ми мали той дух надії самі для себе, в нашому суспільстві, в нашій громаді, в нашій церкві, щоб ми могли це являти для народів навколо. Щоб ми могли проповідувати Твій мир, Твою благодать, Твою істину відкривали час, який ми живемо, що близький Твій прихід і час звільнення нашого земного світу. Допоможи нам, Господи, дочекатись цього часу, поглиблюючи нашу віру, залишаючись вірними Тобі, перебуваючи в мирі Твоєму. Просим в ім'я Твоє. Амінь.